Куди втікають гроші? Чому їх завжди не вистачає? Витрачати ми любимо, а ось куди?
Для корисних цілей це шоколадка гірка.
Побутові потреби, перш за все.
На спорт.
Внучка скоро родится, на внучку.
Та економити може кожен і без спеціальної освіти. Варто лише дотримуватися простих правил. Заощаджуємо на продуктах. Майже сорок відсотків домашнього бюджету витрачається на їжу. Варто перейти до закупівель оптових продуктів, які довго зберігаються, або ж до ринкових закупівель. Створіть чіткий список та намагайтесь не відхилятися від нього. Заощаджуємо на транспорті. Якщо ви користуєтесь громадським транспортом п'ятнадцять разів на місяць, варто придбати проїзний, а за кермом заощаджуйте на бензині. Маршрут без заторів нехай трохи довший, та пального їсть менше. А взагалі найкращий варіант – не зловживати автомобілем. Невеликі відстані дешевше та корисніше долати пішки. Заощаджуємо на комунальних послугах. Енергозберігаючі лампочки світять так само яскраво, а енергії потребують у п'ять разів менше. Коли встановити лічильники на воду, то враховуються витрати на опалення з вашої оселі, а не з усього будинку. Якщо тепла вам забагато, допоможуть радіатори з регулюванням тепла. За даними Державного комітету статистики, в середньому українці витрачають сорок відсотків на їжу, п'ятнадцять відсотків на комунальні послуги, а десять відсотків на транспорт. А от на здоров'я, освіту, одяг та відпочинок всього тридцять п'ять відсотків. Витрачайте гроші з розумом. Доброго ранку, Україно!